Я хочу звернутися до людей, до кіровоградців, які, крім слова "ганьба", нічого не хочуть чути. Я вас чекав 2 місяці у себе в гостях. Шановні кіровоградці, по-перше, хочу звернутися до вас. До того часу, поки ми не будемо чути один одного. Ще раз хочу звернутися до кіровоградців. Тільки разом, тільки разом ми можемо подолати політичну, економічну кризу і безладдя в нашій державі і на Майданах. Є досвід, коли об'єднається адміністрація, керівництво і люди, і робітники, це приклад цьому залишились і працюються колективи "Червоної зірки", "Гідросили", відбудовуються нові підприємства "Креатив" та інші. Я закликаю всіх кіровоградців до єднання і вирішення тих проблем, які є у нас сьогодні в місті. Шановні, дорогі кіровоградці, ще раз, тільки разом ми повинні подолати кризу, яка є, в першу чергу політичну, економічну, і у нас буде робота, буде заробітна плата, буде соціальний розвиток.
Брехня! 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 Брехня!
Ще раз я закликаю і наших опонентів, які кричать, вивчіть і інші слова, дайте конструктивні пропозиції, не на Майданах, а за столом переговорів. Конструктивно!